Перший дрон, перший заїзд а, був розвідкою боєм, можна сказати. Е, Він просто виїхав десь метрів на п'ятсот від старту. Впевнили, що, що зв'язок працює, камера працює, все в нас добре, але у нас почався обстріл. І, на жаль, підірвалися на якомусь вибуховому пристрої. Коли вже все трошки розвіялося, ми побачили, що ми повністю втратили один борт, тобто одну гусеницю. І, на жаль, на цьому етапі місію потрібно було зупинити, а дрон е, про всяк випадок знищити.
І коли пораненим вже сказали, що дрон підірвався і він не зможе до них доїхати на сьогоднішній день, вони просто вже просили, щоб їх закидали мінами, і вони вже були готові розпрощатися зі, зі своїм життям. Ну, спочатку було трошки розочарування, коли ми втратили дрон, е, трошки руки підопустилися, але ми розуміли, що у нас є ще один дрон, який ми можемо використовувати, то було прийнято рішення робити другу спробу для того, щоб все-таки витягти хлопців.